сімнадцятого червня Кам'янець-Подільська громада знову була у жалобі. У домовині додому повернувся Валерій Кубак.
Воскресіння життя і покоєння, спочило убієнного воїна Твого. Валерія Христе, Боже, тобі славу зсилаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
До повномасштабного вторгнення Валерій працював бригадиром з виготовлення пил на одному з місцевих підприємств. Завжди веселий, товариський, щирий, добросердечний і щедрий.
Він дуже хороша людина. Він мій друг. По сусідству були, рибу разом ловили. Дуже гарна людина, дуже.
З перших днів повномасштабного вторгнення Валерій сам пішов до військкомату і вступив до лав Збройних сил України. Він не звик скаржитись, тому ані про складнощі у зоні бойових дій, ані про проблеми зі здоров'ям ніколи нікому не розповідав. Мріяв про мир і сімейний затишок.
Валера був дуже дружелюбний. Він працював зі мною на підприємстві П П «Юника» підприємство по виробництву пил. Він був у нас бригадиром, чесний, добросовісний, відгукувався на всі просьби. Ну, хороший був, хороший товариш був, колега. І добровольцем пішов зразу на війну. Він дуже мріяв мати ще свою сім'ю, бо так склалося, що в нього не склалося було. Він хотів мати свою сім'ю. Він дуже любив, він любив природу, він любив все. Ну, це людина була з великої букви, таку, що ми не забудемо ніколи його.
Єдиний син у матері, молодший сержант Валерій Кубак, загинув шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на Сумщині. Поховали захисника у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.